Нам надійшло дуже багато запитань, які стосуються нещодавно оголошеного рішення про репарол. Сьогодні ми розберемо основні і найбільш часто задавані запитання. Репарол стосується усіх українців, які знаходяться в Сполучених Штатах і були тут станом на одинадцяте лютого дві тисячі двадцять другого року в статусі пароль. Подача на репарол на сьогоднішній день коштує п'ятсот сімдесят п'ять доларів з особи. Це за сам репарол і чотириста десять доларів за дозвіл на роботу, пов'язаний з репарол. Однак з першого квітня збори будуть підніматися. Репарол можуть дати терміном до двох років, і це вже на а, вибір офіцера. Тобто при розгляді конкретного кейсу буде прийнято рішення, чи видавати його на два роки, чи на рік, але ми очікуємо, що всім будуть його продовжувати до двох років. Для того, щоб подати на репарол, спонсор не потрібний. Ні, на жаль, не можна. Ті, хто мали раніше пароли, виїхали зі Сполучених Штатів, не можуть подати на репароль за кордоном. Ні в якому випадку не потрібно чекати закінчення першого паролю, потрібно подавати завчасно, тому що, е, пароль повин-, репароль повинні затвердити до того, як закінчиться перший пароль, інакше людина може залишитись без статусу. Е, Нам невідомо, скільки часу будуть обробляти заявки, тому, знову ж таки, потрібно подавати як можна швидше. Е, Побачимо на практиці, коли почнуть опрацьовувати перші форми, тоді в нас буде більше інформації. А, ні, процедура подачі на репарол з дозволу на роботу така, що спочатку потрібно подати і отримати рішення, approval по репарол, тільки тоді подавати свою заявку на дозвіл на роботу. На цей раз треба буде платити за дозвіл на роботу, він не є безкоштовним, так як було при програмі U four U. Усі українці, які мають гуманітарний пароль, включаючи тих, що приїхали за програмою U four U, і ті, що приїхали через Мексику, підлягають на репарол. Так, програма U four U до сих пір працює і на неї можна подавати за кордоном.
Для тих, хто приїхали в квітні або в березні місяці, можливо, для них дійсно варто подати на T P S, тому що невідомо, чи встигнуть все ж таки обробити і одобрити репарол до того часу. Заявку на T P S можна відкликати, єдине, що якщо заплатили кошти, то вони не будуть повернуті, але на репарол можна подати паралельно із заявкою на T P S. Тобто, якщо у вас вже є заявка на розгляді на T P S, нічого не заважає вам подати ще одну на репарол. А це були відповіді на ті запитання, які підписники встигли задати нам за перші дві доби оголошення рішення про репарол. А щоб слідкувати надалі за нашими новинами, будь ласка, підписуйтесь на канал, слідкуйте за нашими social media або телефонуйте до нас в офіс вісім чотири сім три дев'ять один один нуль нуль вісім.